Це прямі включення з кулуарів Верховної Ради України. Ми продовжуємо наш телемарафон і наш наступний співрозмовник – народний депутат України, представник фракції «Батьківщина» Степан Кубів. Пане Степане, вітаю вас. Як би ви оцінили, скажімо так, перший крок початку політичного діалогу, а саме скасування законів, прийнятих 16 січня?
Доброго дня. Ви знаєте, цей крок готувався довго, він міг бути набагато швидше і могло бути відсутнє кровопролиття, яке відбулося в нас в Україні. Але цей крок – це не є не тільки необхідною умовою для дальших домовленостей, проведення переговорів, вимог Майдану, тобто народу віче, яке були виставлені опозицією, громадськими організаціями, громадськістю на засідання сьогоднішнього позачергової Верховної Ради.
Ви є комендантом будинку профспілок. Як, власне, народ, українці, які знаходяться на Майдані, на Грушевського, ставляться до, скажімо так, скасування цих законів? Загалом, як вони прийняли цю звістку?
Ви знаєте, я розмовляв, я буквально тільки з Майдану прийшов, розмовляючи з декілька десятком людей біля палаток, вони це сприйняли як нульовий варіант на 16 січня. Чітко вони розуміють, що їхні побратими сьогодні є в розшуку, їхні побратими є у лікарні, їхні побратими є сьогодні у лікарні під охороною міліції, де неможливо попасти навіть депутатам Верховної Ради, щоб надати необхідну медичну допомогу. Тобто ми говоримо про права людини, ми говоримо зараз про право, яке описане в нас в Конституції, ми говоримо просто про християнські цінності, ми говоримо перш за все про моральні засади життя людини, що це найцінніше. Особливо після кровопролиття, яке відбулося 5 людей, я особисто зустрічався з кожною сім'єю, сестрою, з батьком, з братом. Ви розумієте, настільки це вражаюче переживання до сьогоднішнього дня, що потрібний час переосмислити того, що відбулося. Верховна Рада повинна працювати ефективно, чітко поставлені вимоги, і навіть посада просто прем'єра, те, що сьогодні роблять акценти, це не є самоціль. Ми говоримо сьогодні про чіткі закони, які дають можливість людині жити вільно, жити за законами, бути захищеними і чітко відповідати на ці завдання, які поставив Майдан. А Майдан, я хочу сьогодні озвучити цифру, це більше 10 мільйонів людей, які були в нас на Майдані. Це їхній наказ, це їхнє рішення, і ми повинні виконати, тому що ми є слугами народу.
Ну і, власне, згідно переговорів між президентом і лідерами опозиції домовлялися, що перші кроки робить назустріч влада, назустріч опозиція. От одна із умов влади, якщо проголосовано перший закон, тобто сьогодні скасовано закони, ухвалені 16 січня, одна із умов – звільнити захоплені Адмінбудівлі. Власне, як налаштовані люди на Майдані, чи щось уже відбувається і чи будуть звільнятися будівлі, вулиця Грушевського, яка ситуація там?
Ви знаєте, розмовляючи з людьми, я сказав перше, що це нульовий варіант. І якщо ми вважаємо, що смерть 5 людей і відміна незаконних законів, це є поступки, це не є поступки. Це, я би сказав, хороший старт. Коли я з Парубієм і з паном Порошенком проводили зустріч, бо говорили, що в будинку профспілок є багато зброї, вони вибрали 3 поверхи, ми показували представникам, а вірніше це посли Сполучених Штатів Америки, Канади, Великобританії, Франції, Німеччини. Вони побачили, ми відкриті до того. Я би сказав, що це перший такий маленький нульовий варіант, який дозволяє системно змінити і призупинити кровопролиття в Україні. Не може литися кров, коли є мудрі люди, коли є державотворці, і навіть політична жертовність окремих депутатів, окремих політиків повинна сьогодні показати, що ми служимо українському народу. Тому що це є нація, це люди, які переживають. І хочу подякувати українцям у всій Європі, уряду Європи, Сполучених Штатів Америки, Канади, які підтримували нас. І сьогоднішня оця маленька, я би сказав, не перемога, а нульовий варіант дозволяє сказати щире дякую їм. Тому що коли ми разом, коли ми маємо цінності християнські, коли ми говоримо про закони, про Конституцію, ми можемо крок за кроком рухатися вперед і більше крову не повинна бути в Україні пролита.
Дякую за розмову. Нагадаю, що позицію фракції «Батьківщина» озвучив народний депутат України Степан Кубів. Залишайтесь на парламентському. Ми слідкуємо далі, що відбувається у кулуарах Верховної Ради України і в сесійній залі.